Добрий день. Я б дуже хотіла порекомендувати просто всім читачам книгу Катерини Бабкіної «Мій дідусь танцював краще за всіх». Це дуже захоплива і неймовірно емоційна збірка оповідань про 5 різних сімей, які, хоч на перший погляд це не зрозуміло, але насправді їхні історії дуже сильно пов'язані. І ця книга, вона є дуже легкою в читанні, тому що це просто оповідання, можна зупинитися на кожному оповіданні, але, скоріш за все, у вас не вийде зупинитися, поки ви її повністю не прочитаєте. І ця книга також є неймовірно корисною, щоб просто знати краще історію України, тому що в історії цих сімей ми знаємо всю історію України за ХХ століття і початок ХХІ століття, і про Другу світову, про Голодомор, і про початок АТО. І ми взнаємо це не з підручників історії, а з реальних історій сімей. Вона є дуже емоційною і цікавою. Тож дуже рекомендую вам її прочитати.